Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – множення дробів. Розглянемо правила. Щоб помножити дріб на натуральне число, треба його чисельник помножити на це число, а знаменник залишити без змін. У буквеному вигляді це правило записують так. Дріб А рисочка дробу Б помножене на n дорівнює А помножити на n і у знаменнику b. Давайте з вами розглянемо це правило на прикладах. Запишемо дріб 2 тринадцятих помножити на 5. Користуючись цим правилом, ми бачимо, що помножити дріб на число, нам треба на це число помножити тільки чисельник, а знаменник залишити без змін. Виходить, 2 множимо на 5, 2 множимо на 5, а знаменник залишаємо без змін 13. Виходить 10 тринадцятих. Оскільки 10 тринадцятих – це нескоротний дріб, значить це відповідь даного прикладу. Далі. Якщо число записано перед дробом, наприклад, 2 помножити на 8 двадцять перших. Так само 2 множимо тільки на чисельник, 2 множимо на чисельник на 8, а знаменник залишаємо без змін. 2 на 8 – 16, 20 перших – відповідь даного прикладу. 16 двадцять перших теж нескоротний дріб. Наступний приклад. 14 помножимо на 2 35. 14 множимо на 2, а 35 записуємо без змін. В цьому прикладі 14 і 35 можна скоротити. Вони мають спільний дільник, число 7. 14 ділиться на 7 – це буде 2, а 35 ділиться на 7 – це буде 5. 2 множимо на 2 – це буде 4, 5 залишилось у знаменнику, 4 п'ятих – це правильний нескоротний дріб, значить це відповідь. Далі запишемо ще один приклад. 45 помножити на 8 п'ятнадцятих.
45 множимо на 8, 15 залишається без змін. 45 і 15 можна скоротити на 15. 15 поділити на 15 буде 1, 45 на 15 буде 3. Вийшло 3 помножити на 8 і 1 у знаменнику. 3 на 8 – 24, знаменник 1, тому ми знаменник взагалі не пишемо. 24 відповідь. У відповіді ціле число. Ну і ще один приклад розв'яжемо такий. Пишемо 7 дванадцятих помножити на 6. 7 множимо на 6 і знаменник 12 переписуємо без змін. 6 і 12 скорочуємо на 6. Від 12 залишиться 2, від шістки 1. 7 множимо на 1 буде 7. У знаменнику 2. 7 других – це неправильний дріб. Виділимо із нього цілу частину. Виходить 3 цілих і 1 друга. Коли ціле число дорівнює 0, тоді при множенні дробу на 0 виходить 0. Так само, якщо 0 множимо на деякий дріб, відповідь дорівнює 0. Наприклад, 5 шостих помножити на 0 буде 0. Наприклад, 0 помножити на 2 сьомих буде 0. Тепер розглянемо наступне правило. Добутком двох дробів є дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник дорівнює добутку знаменників даних дробів. Ви бачите, у буквеному вигляді записано два дроби, і це теж дріб, де в чисельнику записано добуток чисельників, а в знаменнику добуток знаменників. Розглянемо приклади, де замість цих букв числа. 2 сьомих множимо на 3 п'ятих. Маємо записати дріб. В чисельнику 2 помножити на 3, у знаменнику 7 помножити на 5. 2 на 3 – 6, 7 на 5 – 35, 6 35 – правильний нескоротний дріб.
Наступний приклад. 3 четвертих помножити на 5 шостих. Запишемо спільну рисочку, в чисельнику добуток чисельників 3 на 5, а в знаменнику добуток знаменників 4 на 6. Тут ви бачите, що 3 і 6 можна скоротити на 3. 3 поділити на 3 буде 1, 6 поділити на 3 буде 2, множимо 1 на 5 буде 5, 4 на 2 буде 8. 4 і 5 не скорочуються, 5 восьмих – це правильний нескоротний дріб. Другий приклад запишемо 22 25 помножити на 10 77. Знов запишемо спільну рисочку. 22 множимо на 10, 25 множимо на 77. 22 і 77 можна скоротити на 11. Закреслюємо. 22 на 11 буде 2, 77 на 11 буде 7. 10 і 25 скорочується на 5. 10 на 5 – 2, 25 на 5 – 5. Множимо 2 на 2 – 4, 5 на 7 – 35. Якщо треба помножити числа, які називаються мішаними, що містять і цілу, і дробову частину, треба спочатку мішане число перетворити на неправильний дріб, а тільки потім виконати множення. Наведемо приклади. 2,1 помножити на 2,227, на 2,227. Перетворюємо на неправильний дріб кожне із цих чисел і запишемо їх на спільну рисочку. 2 множимо на знаменник, це буде 8, і плюс чисельник, плюс 1 буде 9. 9 четвертих. 9 четвертих. Помножити 2 на 27 – 54, і ще 2 – 56. 56 27.
Уважно придивимося, знайдемо числа, на які можна скоротити чисельник і знаменник даного дробу. 9 і 27 скорочуються на 9. 9 поділити на 9 буде 1. 27 поділити на 9 буде 3. 56 і 4 скорочуються на 4. 4 на 4 буде 1, 56 поділити на 4 буде 14. Тепер виконаємо множення. 5 множимо на 14, це буде 70. 1 множимо на 3, це буде 3. Виділимо тепер цілу частину. Для цього треба 70 розділити на 3. Якщо ви можете це зробити усно, це дуже добре. Якщо ні, ми записуємо з вами ділення в стовпчик. 70 поділити на 3. 7 поділити на 3 беремо по 2. 2 на 3 – 6. Віднімаємо, буде 10, одиниця і 0 зносимо 10. Тепер 10 ділимо на 3, буде по 3. 3 на 3 – 9, в остачі 1. Те число, що вийшло у нас у частці, це буде ціла частина. Це буде 23 цілих. Остача – це чисельник, а знаменник залишається той, який був. 3. Значить, 70 поділили на 3, 3 – це дільник, ось цей дільник залишився тут у нас у знаменнику. І відповідь 23,1 третя. Множити можна не тільки два множники, їх може бути і 3, і більше. І ми розглянемо з вами такий випадок. Пишемо 7 дев'ятих помножити на 1,1 і помножити на 5,2. 5,2. Накреслимо рисочку і 7 дев'ятих просто перепишемо, тут нема що поки робити. Далі 1,1 перетворюємо на неправильний дріб, це буде 15 чотирнадцятих, 15 чотирнадцятих. І 5 на 5 – 25, плюс 2 – 27, 27 п'ятих.
Тепер виконаємо скорочення. 7 можна скоротити з числом 14 на 7. 7 поділити на 7 буде 1, 14 на 7 – 2. 15 і 5 скорочуємо на 5. 15 поділити на 5 – 3, 5 на 5 – 1. 9 і 27 можна скоротити на 9. 9 поділити на 9 буде 1, 27 на 9 буде 3. Уважно множимо 1 на 3 – 3 і 3 на 3 – 9. 9. 1 на 2 і на 1 буде 2. 9 других. Якщо поділимо 9 на 2, буде 4 цілих і 1 друга залишиться дробове число. 9,9 других – це 4,1 друга. Розглянемо випадок, коли треба помножити десятковий дріб на звичайний. 0,4 множимо на 5 дев'ятих. Спочатку 0,4 перетворимо на звичайний дріб. Коли ми записуємо звичайним дробом, то 0 цілих там не пишеться. Пишемо 4 десятих. І треба це число помножити на 5 дев'ятих. Скорочуємо. Запишемо спочатку на одну рисочку. 4 множимо на 5, 10 множимо на 9, 5 і 10 скорочуємо на 5. Від п'ятірки залишиться одиниця, від десятки 2. 4 і 2 теж можна скоротити на 2. Тут залишиться 1, тут залишиться 2. І 2 дев'ятих – це відповідь. 2 дев'ятих. В цьому прикладі можна було скоротити і той дріб, що ми перетворили із десяткового. Спочатку скоротити 4 десятих на 2, у нас би вийшло 2 п'ятих, а потім цей дріб помножити на 5 дев'ятих, п'ятірки скорочуються на 5, і відповідь залишається 2 дев'ятих. Ви бачите, що і так, і так відповідь однакова. Можна робити тим способом, який вам зручніше і зрозуміліше. Ще один приклад напишемо. Такий 2,1 сьома, 2,1 сьома помножити на 2,8. 2,1 сьому перетворимо на неправильний дріб.
2 на 7 – 14, плюс 1 – 15. 15 сьомих, цілих 8 десятих. 8 десятих скоротимо на 2, буде 4 п'ятих. І тепер 2,4 перетворимо на неправильний дріб. 2 на 5 – 10, плюс 4 – 14 п'ятих. І цей дріб запишемо наш приклад. 14 п'ятих. 15 і 5 скорочуємо на 5, тут залишилось 1, а тут 3. 14 і 7 скоротимо на 7, 1 і 2. 3 множимо на 2 – 6, 1 на 1 – 1, 6 перших або 6 цілих. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!